Дорога, що веде в ліс до ракетного дивізіона, який стояв за селом Великий Дивлин. А ця дорога, ось вона вже веде на станцію Малий Дивлин. Отут на окраїні цього лісу і стояв ракетний дивізіон за селом Великий Дивлин. Насипаний горб такий. То ясно, що дорога то насипана. А чи він був насправді в природі, цей горб, чи його насипали, а потім копували туди шахти для ракет, мені невідомо. До самих шахт, в яких стояли ракети, і до яких підвозили боєголовки в разі готовності номер 1. Це може бути і те. А посередині цього купола був люк. Я думав, ракета звідси вилітала. А оказується, це просто запасний люк. А всей купол з'їжджав на рельсах. 40 метрів глибиною. Був командний пункт. Пункт керування. Оте, це, мабуть, розбитий, завалений вхід туди. Кажуть, їх 4 через 100 метрів стояло. По квадрату один від одного. Укріплене. Капітально укріплене. Кажуть, що вона з'їжджала, цей купол. На рельсах ходив. Це шахта сама. 40 метрів глибиною. Отой купол з'їжджав. Ото він, мабуть, і з'їжджав. Ясно.
Якісь запасні ходи до самої шахти. Це вентиляційні канали чи запасні ходи до цієї шахти між ними. Ось один люк, а через 100 метрів інший ковпак стоїть від шахти, видно. І так по углам бетонні розпорки. То штаб там був, мабуть. Навіщо ці бетонні розпорки? Незрозуміло. Такі з обох сторін. Теж якийсь колодязь. До командного пункту, мабуть, вход. А це вже третій купол. Щось плитами накрили його. А, то люк завалили. Скоріше всього. Один купол, один купол, а через посередині командний пункт. І далі ще один купол. Через 100 метрів. Ну, а за шахтою і гора закінчується. Далі пішов спуск униз. А обсаджена була тополями. Обсаджені були вони тополями. Щоб не розмивало, мабуть, цей пагорб.
Музей Сергія Павловича Корольова. Бойова ракета Р-12. Знайома дорога з бетонних плит. По таких могли великі ракети тягати. А це, я знаю, що це. Якісь ріжуть, кому воно треба. А туди що хоч могло заїхати. А ще й написано зверху. Взрывоопасно. Взрывоопасно. Дверяки які ще й зверху відчиняються. Ти що? Ну, туди в ліс нема дороги, мабуть. І дорога бетонована. <clears throat> Тут невелика. Там сипана для легких машин. Скоріше всього. Це тут уже біля гаражів бетон. Тут великі машини не стояли. Стояли, але невеликі. Мабуть, зенітні тут стояли ракети, бо невеликі. А це й саме село. Скоріше хутір, а не село. Колишня ракетна база «Струмок». Все всередині кафелем викладено.
Колишня ракетна база «Струмок». Розбита, розломана. Автобаза видно. Техніка стояла тут. А ця вціліла. Капоніри, куди техніка з ракетами заїжджала. Це ангари для ракет. Оце він, цей капонір, колодязь для укриття. Ще одна. Капоніри для ракет. Мабуть, туди ховалися з ракетами, а тут виїжджали на цю площадку. Липники, центр села, будинок культури, сільрада. Посередині площі ялина. Лип навіть на якому світі. Чи будуть, чи виживуть. Липники. Навіть шламбаум залізний ще цілий. Що? Роздраєна територія.
Ось в таких гаражах стояли <clears throat> мази з ракетами "Піонер" твердопаливними. А ось такими вони були всередині. І так виглядали гаражі, в яких стояли піонери з ракетами. Поддержание техники в исправном состоянии – залог ее боеготовности. Оце тільки такі записи позалишались від тих піонерів. Гаражі, приміщення. Там далі, мабуть, і жили. Що тут? На території частини. Мабуть, казарма. Доладній будинок був. А що залишили? Все понищили, лестниці. Познімали все. Все познімали. Дорога, що веде з Липників до ракет.